Полтавська обласна організація Товариство сприяння обороні України вже майже сторіччя готує водіїв військової техніки для Збройних сил. А тепер тут навчають і так званих цивільних водіїв – і чоловіків, і жінок. Втім, осторонь Дня захисника вітчизни, розповідає голова товариства, організація залишитися аж ніяк не могла.
Ми ж, як люди військові, займаємося військово-патріотичним вихованням нашої молоді, яку ми не тільки виховуємо, а й навчаємо. Тим більше нам ще цей захід співпав якраз з дев'яносторіччям, який ми будемо відзначати нашої Полтавської обласної організації чотирнадцятого березня, тому також присвячуємо цьому заходу.
З нагоди одразу двох свят Товариство сприяння обороні України у Полтавській області спільно із міським спортивно-технічним клубом провели змагання з фігурного маневрування. Участь в останніх взяли представники обох організацій. Причому змагалися у швидкості та вправності дві водійські школи і на рівні інструкторів, і на рівні учнів. Євген Мороз, наприклад, почав опановувати водійську майстерність зовсім нещодавно, але у своїх силах за кермом, каже юнак, впевнений.
Мене обрав інструктор, хоча і місяць навчаюся, але, ну, мабуть, інструктору видніше, чому він мене вибрав. <laughs> Тренуюся небагато, ось кілька днів лише. Ну, у мене чудова машина, чудовий інструктор, і я сподіваюся на хороший результат.
Серед найцікавіших та найбільш складних елементів маневрування, які Євгенові та іншим учасникам довелося продемонструвати, інструктори відзначають змійку вперед та назад, підйом на естакаду із додатковим завданням тощо. Але додають, не такий страшний біс, як його малюють. При бажанні оволодіти маневруваннями навіть заднім ходом можна, було б бажання.
В принципе, э, ну, тяжелого ничего нет, просто аккуратно, потихоньку, самое главное проехать. Э, Если есть очень большое желание, ездят очень быстро. Если маленькое желание, ну, ездят все равно, но попозже.
Потихеньку, акуратно, зрештою доїхали до фінішу всі учасники змагань. Але за підсумками у командному заліку краще та швидше зробили це представники Товариства сприяння обороні України. Неображеними залишилися і переможені, адже в нагороду всім учасникам та глядачам святкових змагань приготували справжню солдатську польову кашу.